Меморіальну дошку Герою Радянського Союзу першому коменданту Вінниці повоєнних часів Федіру Брую встановили на будинку, де жив вінничанин. На посаді коменданта Федір Бруй працював три роки до сорок сьомого, потім очолював військові комісаріати області. З життя пішов понад тридцять років тому. Дошку на честь колишнього коменданта Бруя виготовляв скульптор Анатолій Бурдейний. Її відкривали керівники міста, військовослужбовці Вінницького гарнізону, родичі, учні місцевих шкіл та усі, хто знав Федіра Бруя за життя. Меморіальну дошку першому військовому коменданту Вінниці встановили на будинку по Чкалова, двадцять вісім, де після війни і до своєї смерті працював герой Радянського Союзу Федір Бруй. Ідея створити таку дошку належить онуці героя Радянського Союзу Ользі Кривошапці, яка і нині живе в цьому будинку.
Я відчувала потребу, що це треба зробити. До мене під'єдналися мої сусіди, ті, хто пам'ятав мого дідуся і які його теж любили. Потім нас підтримав міський, міська рада ветеранів, генерал-лейтенант Павленко, який очолював, очолює цю раду. Ми знайшли підтримку в нашого мера Гройсмана Володимира Борисовича. І дуже вдячні за те, що цей проєкт здійснився.
Хвилююче більше, ніж, ніж якісь інші роки. Тому що, мабуть, співпало це відкриття дошки. І щось з більшою гостротою згадався і покійний батько, який фронтовик, який дійсно пройшов всю війну. Цій дошці я ніби віддав борг мого покоління тим, які воювали. І на душі так і, і смуток. Історична фотографія. Це двадцяте березня з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли перші радянські розвідники з річки Южний Буг переправились і по вулиці Козицького в'їжджають в центр міста. Це перші кроки визволення, і фактично вже, ну, і після цього був, був, був прапор на цій башні вже встановлений, і фактично це вже завершилося визволення. Е, да, да. Оця сцена, оці персонажі, оцей розвідник, оця, цей газик чи виліз, все це виліплено там. Так що це дошка незвичайна, я вніс сюди елемент хроніки, хронікальної документальності такої. І ви знаєте, коли дивишся, от задоволений, чесно, багато сил у нас діло, тому що довго не йшло, і портрет не вдавався, але тепер я задоволений. Це одна з моїх таких серйозних, важливих для мене робіт.
Я е, знав його, але ми особисто не були знайомі.
тому що він був набагато старший мене. Я тоді був семирічним хлопчиком, але ми всі тут, хлопчики, вистроювалися біля башні, коли він проходив, а комендатура була поруч. І коли він проходив на роботу, ми всі ставали біля башні, честь віддавали. <laughs> Він нам махав рукою, аж потім ми вже знали, що він комендант, що він герой Радянського Союзу, що це дуже поважна людина.
Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.